Всім привіт, е, я Роман Глухоєдов е, з grayshapes. Е, Сьогодні буду трохи розказувати про себе.
Коли ти почав займатися музикою?
Займатися музикою я почав в тринадцять років. Пам'ятаю цей момент, сидів, грав фіфу. Підходить мама, каже, я тебе, мабуть, запишу на гітару. Я такий в шоці був, думаю, мене на гітару, куди? <laughs> Я взагалі до музики був ніяк не причетний, не цікавився особливо. Тоді я пішов в музичну школу на класичну гітару, на приватні уроки. Потім з'явився інтерес, до речі, через гру Guitar Hero три. Я почав грати і паралельно з цим, як я займався гітарою, типу, почав слухати всякий рок, і так почали е, з'являтися зацікавлення.
Хто або що надихнуло тебе займатися музикою?
Як я сказав, напевно, мене надихнуло от саме Guitar Hero три, яка вийшла в той час, і я почав грати, це було перше таке натхнення. Познайомився вже з такою музикою більш тяжкою, то почав слухати, і це справило враження, і я почав цікавитися цим.
Який інструмент ти опанував першим?
Напевно, це була електрогітара, бо після акустики я почав е, грати на електрогітарі. Це був перший інструмент, який я опанував, і поки останній.
На концерті якого виконавця чи гурту ти побував вперше?
Вперше я побував на такому великому концерті, який мені саме запам'ятався. Це були Megadeth і Slayer в Києві в експоцентрі. Я тоді був школярем, клас сьомий-дев'ятий, мабуть. Ми з однокласником поїхали в Київ на цей концерт вперше з Сєвєродонецьку. Круто, дуже запам'яталося.
Музику якого гурту ти слухав в житті найбільше?
Я не можу точно відповісти. У мене були певні періоди, в які я слухав е, певні гурти. Напевно, найперше, що я багато, багато прям слухав, це було четвірка треш-металу, типу Metallica, Megadeth, там, Anthrax, Slayer. Оце я слухав багато. Потім я слухав багато е, Lamb of God, коли відкрив для себе, потім Trivium, потім у мене був період, що я слухав багато Parkway Drive, фанатів, а потім я вже Counterparts я довго слухав, це у мене був період такий, потім вже якийсь більш сучасний металкор, то, що я зараз слухаю. Але от ці гурти, вони якби були досить довго в моєму плейлісті в той час, коли я їх слухав, то вони для мене такі значимі були в той час.
Розкажи про свій перший концерт в якості музиканта.
Це був Violence is Fate з моїм першим гуртом київським в Києві в клубі Rainbow. Ми грали на саппорті у якогось австрійського гурту навіть, який приїжджав в Київ. Та нервово було, бо вперше грав на сцені і взагалі нічого не зрозуміло, що треба робити, як, як себе поводити. І, типу, емоції там дуже були такі яскраві, <laughs> але і змішані, бо і стрьомно, і весело дуже.
Чи маєш ти якісь ритуали перед виступом?
Перед виступом, е, зазвичай трошки треба розспіватися, зробити таку невелику гімнастику вокальну і пограти на гітарі, трошки розім'яти руки, зігрітися. Зазвичай ще п'ю щось тепле, з гуртом ритуал зазвичай обіймаємо, щось кажемо одне одному.
Альбом якого гурту ти вважаєш найулюбленішим?
Дуже багато всього слухав, і певний час мені це здавалося, що це, типу, мій улюблений гурт, мій улюблений альбом, і вибрати там навіть один альбом — це дуже для мене важко. Коротше, мої три улюблені альбоми — це Enter Shikari, Flash Flood of Color, Counterparts, Tragedy Will Find Us і Amity Affliction, Let the Ocean Take Me.
Який твій найяскравіший концертний спогад у якості музиканта?
Мій найяскравіший спогад – це концерт Grayshapes в отелі, коли у нас вийшла пісня «Тінь», і ми її грали вперше, і це був солдаут в отелі, і всі почали підспівувати трек, коли була така яма, знаєш, чутно, як натовп співає, і це було прям дуже, дуже круто.
Яка твоя найулюбленіша пісня Grayshapes і чому?
Моя найулюбленіша пісня Grayshapes на даний момент — це «Завтра не настане», бо її найприкольніше грати в лайві, вона дуже емоційна і дуже мені подобається.
Назви свої три найулюбленіші пісні.
З альбомом було складно, а з піснями. <laughs> Так, хай це буде Being as an Ocean, Black and Blue, Cassie Tease і Void of Vision, Ghost in the Machine.
Твій найбільший успіх в музичній кар'єрі.
Найбільший успіх – це виступ на фестивалі «Файне місто», солдаут в отелі, коли ми грали спільний концерт з Burn the Machine, випуск майбутнього альбома, який ми точно випустимо. Я вважаю, що це успіх гурту випустити вже другий альбом.
Яким музикантом чи гуртом ти надихаєшся найбільше на даний момент?
На даний момент я найбільше надихаюсь Майком зі Spiritbox, це перше, бо мені дуже подобається його стиль гри, техніка, його стиль написання. І дуже мені подобається Лендон з гурту The Plot in You, як він пише, його songwrite, продакшн. Я дивився розбір треків, розбір проєктів його треків на Ютубі.
Дуже цікавий у нього підхід до продакшену. Ну, мабуть, все.
Що для тебе Grayshapes?
Для мене Grayshapes — це вже як е, стиль життя. Я не можу собі уявити, як це так не грати в гурті, не писати пісні. Я не можу просто цього не робити вже, тому в мене все життя навколо цього зав'язане, я ніяк не можу від цього відійти. Так як ми вже довго досить граємо, досить довго ми одне одного знаємо, то це вже найближчі такі друзі, з якими ми постійно спілкуємося. Дякую всім, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Слухайте хорошу музику.